Це матч другого туру професіональної другої ліги України, у якому капітан команди номер 4 Артур Яната та Олександр Аксьонов номер 34 із міста Львів. Все, друзі, лунає стартовий свисток, і в нас все готово. Є результат 9 очок. Тому основа руху зараз дуже і дуже тішить. Удар по воротах від Карабін подає на дальню стійку, там нікого немає. Аж тут зараз Непийпієв наздоганяє м'яч. Непийпієв готує ще одну подачу. Ні, обігрується у стінку. Рогачов на ударній позиції. Рогачов пробиває по воротах і тут голкіпер зараз шукає варіант передачі, віддає на лівий фланг. Непийпієв один в один. Непийпієв небезпечний, обігрує свого візаві. Непийпієв вже входить в карний майданчик. Непийпієв пробиває по воротах. Непийпієв. Довгий, грає головою. І отут зараз знову небезпечний контрвипад. Михайлів класно грає, Михайлів віддає передачу. І що тут? Тут ледь у власні ворота. Українська прем'єр-ліга. Удар по воротах. І Мазур має можливість розігнати атаку на Авер'янова. Авер'янов переводить на правий фланг. Тут Іванченко із м'ячем. Іванченко. Іванченко, технічний футболіст, пробиває Іванченко. І удар у ближній кут, стійка рятує. І тут другим темпом атака зараз. Ну і там. Тут користуються 2 в 1. Зараз є можливість розіграти, що роблять рухівці. Карабін на ударній позиції. Удар від Карабіна. Ігор Дуць також класно грає на другому поверсі. Подача на Довгого. І ось тільки ми згадали. Подача. Небезпечна. Удар і забивати потрібно. Немає офсайду. І що у нас? Турко забиває. Рахунок стає 1-0. Вітаємо із дебютним голом на професійному рівні ми Назарія Турка. Ну і ви знаєте, своєю активністю точно заслужили. Заслужили рухівці на цей гол. Класно переводить на лівий фланг. Непийпієв знаходить до Рогачова. Рогачов пробиває і що? 2-0 стає рахунок. Ну, просто розірвали зараз оборону рухівці і спіймали цей кураж, по футбольному кажучи. І Рогачов вже компенсований до першого тайму час. Зараз робить рахунок 2-0. Шалена кінцівка. Класна.
Довгий. Карабін. Карабін. Класна передача на Штокала. І Штокал біжить вперед. Штокал. Що буде робити Штокал? Пробиває Штокал. Тут далі. Пробиває. Зараз технічно пробиває. Ля. Готується подати. На ближню стійку і... Яната все ж таки пробиває. Ну і 45-й. А згодом Нікіта Рогачов відзначився. Тому, друзі, 2-0. 2-0. Хороша гра. Всім дякую за увагу. Для вас цей матч коментував Тарас Радюкін.